Міша, привіт! Слава Україні!
Героям слава!
Е, Зі мною гравець команди Мольфар Хотів, який на даний момент вибув е, з чемпіонату Києва через травму. Е, Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що сьогодні в матчі стало ключовим, на твою думку.
Ну, гра була важкою, хлопці, скажімо так, боролися за перемогу. Перший тайм був більше за командою Мольфар, але в другому таймі спочатку Алсер трішки піджав нас, але ми не здавались, ми йшли вперед, боролися і таким чином під кінець вже гри забили їм ще там <laughs> більше трьох голів. Тому, мені здається, хлопці молодці, вони боролися до кінця. Напевно, на Мольфарі якесь прокляття, тому що це в нас часто буває на іграх, що ми під кінець забиваємо. Але це каже тільки про одне, те, що ми готові боротися і йти до перемоги.
Супер, погоджуюсь з твоїми словами однозначно. Е, Поділися ще, будь ласка, своїми кандидатами, скажімо так, е, хто сьогодні ключові гравці, на твою думку?
Ну, на мою думку, ключові гравці – це, звичайно, школьник Костянтин, який в центрі поля віддавав всі ключові передачі. І наш нападник Руслан Голота, який е, дуже багато грав на стовба та, та також бив по воротам, завдяки чому ми виграли цю гру.
Повністю погоджуюсь з твоїми словами. Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі зберігати позицію і вдалих виступів у чемпіонаті Києва.
Дякую, слава Україні!
Героям слава!